Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. День народження мами свинки.
Сьогодні день народження у мами свинки. Тато свин приніс мамі свинці сніданок у ліжко.
З днем народження, мамо свинко.
Пеппа і Джордж зробили вітальну листівку.
З днем народження, мамо.
О, який чудовий святковий сюрприз.
Це ще не всі сюрпризи. Смакуй святковий сніданок, не поспішай.
Мм, ням-ням.
Швидше, нам ще треба все приготувати.
Тато приготував святковий торт для мами свинки.
Залишилося вставити свічки. Одна, друга.
А от і я.
Мама свинка вже поснідала.
Мама йде.
Ой-ой, ми ще не готові. А, хто там?
Це мама, можна зайти.
Ні, ні.
Щось секретне робите?
Ні, нічого секретного, але не заходь.
Ясно. <laughs>
Мамо свинко, чи не хотіла б ти відпочити у вітальні?
Я це люблю.
Сьогодні ж твоє свято.
Гаразд, Пеппо. Я знаю, де у нас вітальня.
<laughs> Ось цікавий журнал.
Дякую, Пеппо.
І приємна музичка.
Дякую, Пеппо.
<laughs>
Свічок треба стільки, скільки мамі років.
Одна, дві, три.
Ой, доню, нам не вистачає свічок.
Тату, а скільки мамі років?
Я скажу тобі на вушко.
Ого, як багато!
Знаєте, думаю, вистачить і трьох.
Мамин святковий торт готовий.
Ура! <laughs>
Нам ще треба прикрасити вітальню.
Ох.
Привіт, мамо.
А, нарешті ви. Я вже за вами скучила.
Мамо, чи не хочеш ти прогулятися у садочку?
<laughs> А в мене є вибір.
Ні. <laughs> Па-па, мамо. Гарної прогулянки. Ми тебе покличемо, коли буде можна.
Я і забула, що святкувати так важко.
Тато свин, Пеппа і Джордж прикрашають вітальню.
<laughs> Як весело!
Бабуся і дідусь приїхали на день народження мами свинки.
З днем народження, мамо свинко.
Ходімо краще в дім.
Ох, мені ще не можна. Тато свин Пеппа і Джордж готують для мене щось секретне.
Як зворушливо. До зустрічі.
Бувай.
<laughs> Мамо, чи не хотів б ти зайти в дім?
Ну, звісно.
Заплющ очі. Не розплющуй, мамо. <laughs>
Раз, два, три. Розплющ.
Який приємний сюрприз.
Задмухуй свічки і загадай бажання.
Мамо, мамо, відкрий подарунок. Угадай, що там.
Навіть гадки не маю.
Відкрий і подивись.
А, яка чудова сукня.
О, ти красуня, мамо.
Тобі треба кудись у ній сходити.
Що це?
Два квитки в театр на сьогодні.
Дякую.
Мама свинка любить ходити в театр.
Ми з бабусею доглянемо діточок, а?
Ура!
Який чудовий день народження. Я найщасливіша мама на світі.
І найкрасивіша.
Peppa Pig. Peppa Pig.